Teach In. Нідерландський поп гурт, створений в 1969 році, став переможцем Євробачення 1975 року з піснею «Ding Dong». Як часто буває на початку формування гурту, склад часто змінювався аж до 1974 року і виходу пісні «Fly Away», котра відразу стає хітовою в країнах Бенелюкс. Далі пішли хіти один за одним, що трансформувались в перший альбом виконавців «Roll Along». Недаремно, що після виходу цього альбому Нідерланди обирають Teach In презентувати країну на Євробаченні, з чим гурт з успіхом впорався, повернувшись переможцями та отримавши європейську популярність. Виконавці розпочинають європейське турне, збирають повні зали поціновувачів поп-музики і паралельно знаходять час для запису нового альбому «Get On Board». В 1977 році склад гурту знову зазнає змін і в оновленому вигляді виконавці презентують третій альбом «See the Sun». Гурт після цього видає ще декілька синглів і в 1980 році неочікувано припиняє творчу діяльність. Шанувальникам музики Teach In запам'ятався приголомшливими вокальними даними та позитивною енергією, що випромінювала музика виконавців. Але сьогодні ми пригадаємо романтичний трек «I'm Alone». Слухаємо та насолоджуємось.
There was a time that I knew you were mine, but the dreams of today fly away. I'm alone again. Where can I go? I don't know what to do without you. I'm alone. When I need love, I need you by my side. You know who treats me right. Come on home, I'm alone again. When can I say that the time slips away for the rest of my life? And it seems like yesterday we were together every day. Now the time has passed away and I'm alone. And it seems like yesterday we were in love every day. But now the time has passed away. I'm so alone. Tears in my eyes, I can't sleep 'cause you cry and I see you and me. In my dreams, I'm alone again. When can I say that the time slips away for the rest of my And it seems like yesterday we were together every day. Now the time has passed away and I'm alone. And it seems like yesterday we were in love every day. But now the time has passed away, I'm so alone. And it seems like yesterday we were together every day. Now the time has passed away and I'm alone. La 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 la.